Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – відношення, основна властивість відношення. Вам, напевно, доводилося чути такі фрази. Шанс перемогти у грі 50 на 50. Для приготування каші крупу і воду треба взяти у відношенні 1 до 2. Прибуток поділили як 3 до 2. Кожна з цих фраз підводить нас до порівняння двох чисел 50 і 50, 1 і 2, 3 і 2. Для цього треба скласти вираз, що є часткою даних чисел, та обчислити його значення. Отже, з першої фрази дістанемо вираз 50 на 50 і запишемо його як 50 поділити на 50, значення якого дорівнює 1. Це означає, що шанс виграти такий самий, як і програти. Із другої фрази дістанемо вираз 1 до 2, запишемо його у вигляді 1 поділити на 2, значення якого становить 0,5. Отже, крупи треба взяти вдвічі менше, ніж води. Поміркуйте самостійно, як пояснити третю фразу 3 до 2. Запам'ятайте, вираз, що є часткою чисел а і б, відмінних від нуля, називається відношенням чисел а і б. Записують наступним чином. А поділити на Б або у вигляді дробу А поділити на Б. Читають: А відноситься до Б, тому що це відношення чисел. Числа А і Б називають членами відношення. Якщо виконати ділення першого члена відношення на друге, то дістанемо число, що є значенням відношення. Розглянемо наступні два відношення. Перше з них – це 5 до 2. Якщо ми поділимо 5 на 2, ми отримаємо 2,5. Про що це нам говорить? Це значення відношення показує, що число 5 більше за число 2 у 2,5 рази. Якщо ж розглянемо відношення чисел 2 та 5, тобто 2 відноситься до 5, результатом цього ділення буде 0,4, що показує частину, яку число 2 становить від числа 5. Тобто, скільки становить двієчка від числа 5. Відношення 5 до 2 і 2 до 5, як і дроби 5 других та 2 п'ятих, називають взаємно оберненими. Зверніть увагу, якщо число А більше за число Б, то значення відношення А до Б показує, у скільки разів число А більше за число Б. Якщо ж число А менше за число Б, то значення відношення А до Б показує, яку частину числа Б становить число А. Тобто залежить від того, яке число ми ділимо більше на менше або менше на більше. Якщо говорити простими словами, якщо ми ділимо більше число на менше, то воно показує, скільки разів більше число більше за менше число. А якщо ми ділимо менше число на більше, то ми знаходимо, яку частину складає менше число, яку частину більшого числа складає менше число. Для обчислення значення відношення, як і для будь-якої частки двох чисел, використовують усі властивості ділення. Значення відношення не зміниться, якщо його члени помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Ось тут ви можете бачити ці властивості, коли ми кожен член ділення можемо домножити або ж поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Розглянемо задачу. Довжина найбільшої риби, луни риби, становить близько 3 метрів, а довжина найменшої риби гобі близько 16 мм. Порівняйте довжини цих риб. Отже, ми маємо 3 метри, що можуть складати 300 см, або ж 3000 мм. І ми маємо 16 мм, це довжина рибки гобі. Розв'язати можна у два способи, так? Перший спосіб. Можна знайти, у скільки разів довжина луни риби більша за довжину риби гобі. Для цього складемо відношення довжини більшої риби до довжини меншої. Як я вам казала в попередніх слайдах, щоб знайти, в скільки разів одне значення, одна величина більша за іншу, треба більше число поділити на менше. Тоді ми знайдемо, в скільки разів більше число більше за менше число. Виразимо ці величини в одних найменуваннях та знайдемо значення відношення. Ми вже з вами виразили 3 метри як 3000 мм. І в нас ще є 16 мм. Тобто, щоб знайти, в скільки разів риба луна більша за рибку гобі, нам треба поділити 3000 мм, тобто довжину риби луни, на довжину риби гобі, на 16 мм. Ось тут ми це якраз і робимо. Створюємо відношення, обчислюємо, скорочуємо і отримаємо, що риба луна більша за рибу гобі в 187,5 рази. Розглянемо другий спосіб. Можна знайти, яку частину довжини луни риби становить довжина риби гобі. Для цього складемо обернене відношення. Тобто тепер ми маємо поділити менше значення на більше, щоб знайти, яку частину складає менша рибка від довжини довшої рибки.
Складемо обернене відношення та знайдемо його значення. Ділимо 16 мм на 3 метри або 16 мм на 3000 метрів. Обчислюємо і отримаємо відповідь 2 375, тобто відповідь у нас у вигляді дробу. Це означає, що рибка гобі складає 2 375 від довжини найбільшої риби луни риби. Зверніть увагу, значення відношення одноіменних величин є числом без найменування. Наприклад, ми порівнюємо 10 кг цукерок і 2 кг цукерок. І хочемо визначити, в скільки разів 10 кг цукерок важче, більше за 2 кг. Для цього ми ділимо 10 кг на 2 кг. Ми отримаємо значення 5 без одиниць вимірювання. Можна сказати, що 10 кг в 5 разів більше, ніж 2 кг. Окрім того, що в нас тут можна скоротити числа, ми отримаємо 5 перших, так само можна уявно скоротити і одиниці вимірювання, щоб чітко зрозуміти, що ось тут не буде жодних одиниць. Хіба лише можна сказати разів, але рази – це в нас не одиниці вимірювання. Просто в 5 разів більше. Розглянемо наступну задачу. Знайдіть швидкість гепарда, якщо за 2 секунди він долає близько 55 метрів. Для знаходження швидкості руху потрібно скласти відношення відстані до часу руху і обчислити його значення. Отже, складаємо відношення відстані до часу руху. Це ви, якщо пам'ятаєте, формула швидкості. Отже, тут у нас розписано, ми запишемо у вигляді дробу 55 метрів поділити на 2 секунди. Відповідно, швидкість гепарда буде 27,5 метри на секунду. І знову ж таки звертаю вашу увагу, що в нас тут одиниці вимірювання різні – метри та секунди. Ми так і залишаємо їх – метри поділені на секунди. Тож запам'ятайте, значення відношення різноіменних величин є новою величиною, найменування якої відрізняється від найменувань даних величин. У нас були метри поділені на секунди, і ми отримали нову одиницю вимірювання – метри на секунди. Або ж, наприклад, ми можемо сказати, що в нас кілометри поділені на годину. Тоді ми отримаємо швидкість, яка вимірюється у кілометрах на годину. І тепер пропоную попрацювати, розглянути наступне завдання. Отже, нам треба знайти значення відношення. Перший приклад. 16 відноситься до 4. Значенням відношення буде 4, бо 16 поділити на 4 дорівнює 4. Що це означає? Це означає, що 16 більше, ніж 4 в 4 рази, так як А більше за Б, а в нашому випадку 16 більше за 4.
Другий приклад. 1,8 відноситься до 0,9. Значенням цього відношення буде 2. Отже, 1,8 більше, ніж 0,9 в два рази. Третій приклад. 6 відноситься до 12. Як 0,5. Результатом відношення буде 0,5. І так як в нас 6 менше, ніж 12, то ось це значення говорить нам, що 6 складає 0,5 від числа 12. Четвертий приклад. 36 відноситься до 63. Значенням відношення буде 4 сьомих, так як 36 та 63 ми можемо поділити на 9 і отримаємо, ось тут буде 4, ось тут буде 7. Так як 36 менше, ніж 63, то значення відношення нам показує, говорить нам про те, що 36 складає 4 сьомих від числа 63. П'ятий приклад. Відношення 0,12 відноситься до 0,48. Значенням відношення буде 1 четверта. 0,12 менше, ніж 0,48. Тож значення відношення нам показує, що 12 0,12 складає 1 четверту від 0,48. І шостий приклад. 2,8 відноситься до 49. Щоб знайти значення цього відношення, нам, по-перше, треба 2,8 перетворити на звичайний дріб. Ми отримаємо неправильний дріб 28 десятих. Поділити на 49 перших. Ми ділення замінюємо на множення, скорочуємо, ось тут у нас буде двічка, ось тут одиничка, і ми отримуємо 1 двадцяту. Тож 2,8 складає 1 двадцяту від 49. Розглянемо наступне завдання. Знайди відношення величин. Перший приклад. 5 дециметрів відноситься до 4 дециметрів. Ми можемо записати це відношення через риску дробу.
Так як ось тут ми маємо одноіменні одиниці вимірювання, то у відповіді значення цього відношення не буде мати жодних одиниць вимірювання. В результаті ми отримаємо просто 1,25. Цей результат показує, що 5 дециметрів більше за 4 дециметри в 1,25 разів. Другий приклад. Відношення 20 кг відноситься до 12 кг. Знову ж таки, пропоную записати у вигляді дробу, через риску дробу. Кілограми в нас, знову ж таки, одноіменні, тож у відповіді значення даного відношення не буде мати жодних одиниць вимірювання. Ми можемо <clears throat> скоротити, отримаємо 10 третіх або ж 3,1 третя. Це говорить про те, що 20 кілограмів в 3,1 третю разів більше, ніж 12 кілограмів. Третій приклад. 42 хвилини відноситься до однієї години. Щоб коректно нам тут провести це відношення, проаналізувати його, я пропоную години перетворити на хвилини. В одній годині 60 хвилин. І тоді записати під однією рискою дробу. 42 хвилини відноситься до 60 хвилин. Знову ж таки, в нас однакові одиниці вимірювання, тож у відповіді одиниць вимірювання у нас не буде. 42 відноситься до 62. Ми можемо скоротити, наприклад, на 2. Отримаємо 21 тридцята. Далі ми можемо ще раз скоротити, наприклад, на 3. Отримаємо 7 десятих. Отже, так як 42 хвилини менше, ніж 1 година, то 7 десятих – це значення, скільки складає 42 хвилини в одній годині. Да? Яку частину 42 хвилини складає в одній годині. Четвертий приклад. 4 см відноситься до 12 мм. В одному сантиметрі 10 мм, тож 4 см – це 40 мм, відноситься до 12 мм. Пропоную знову записати у вигляді дробу через риску дробу. Знову у нас одноіменні величини. Скоротимо чисельник і знаменник, отримаємо 20 шостих, можемо ще раз скоротити, отримаємо 10 третіх, або ж отримаємо знову ж таки 3,1 третя. Отже, 4 см більше за 12 мм в 3,1 третю разів.
П'яте та шосте завдання я пропоную вам виконати самостійно. Розглянемо наступне завдання. У супермаркет привезли 2,4 центнерів груш та 3,6 центнерів яблук. У скільки разів більше привезли яблук, ніж груш? Яку частину привезених фруктів складають груші і яку частину привезених фруктів складають яблука? Отже, ми маємо перше запитання, і ось тут буде друге запитання. Перше запитання в нас таке. Скільки разів більше привезли яблук, ніж груш? Для того, щоб дізнатися, в скільки разів більше, ми маємо більше число поділити на менше. Тож, першою дією ми складемо відношення. 3,6 центнерів – це маса всіх яблук, відноситься до 2,4 центнерів – це маса груш. В результаті отримаємо відповідь. 3 других, так як в нас одноіменні одиниці вимірювання, більше одиниць в нас не буде. У відповіді значення цього відношення не матиме одиниць вимірювання. Або ж 1,5. Тобто яблук привезли в 1,5 разів більше, ніж груш. Щодо другого запитання, яку частину привезених фруктів складають груші? Тобто нам потрібно знайти, скільки всього привезли фруктів, а потім знайти частину груш і частину яблук. Для другого запитання, друга дія, нам потрібно знайти суму. Отже, 3,6 плюс 2,4 ми отримаємо 6 центнерів. Це в нас всього фруктів. А тепер треба знайти, яку частину складають груші. Щоб знайти, яку частину складають груші, нам треба менше число поділити на більше. Тобто, нам треба значення груш 2,4 центнера поділити на скільки всього фруктів? На 6 центнерів. Одиниці вимірювання в нас одноіменні, у відповіді їх не буде. Отже, у відповіді ми отримаємо 0,4. Це означає, що груші складають 0,4 від усіх завезених фруктів. Ось таку частину складають груші. Запишемо, складають груші. І щодо яблук, нам так само треба менше число поділити на більше. Тобто кількість яблук 3,6 центнерів, знову ж таки поділити на частину привезених фруктів, на всі фрукти, на 6 центнерів. Ми отримаємо 0,6, знову ж таки, без одиниць вимірювання, тому що вони ось тут у нас одноіменні. І це складають яблука. Цікавий момент, що якщо ми додамо ось ці дві величини, ось ці два дроби, ми отримаємо одиницю. А як ви пам'ятаєте, що ціле, тобто всі фрукти, можна позначити через одиницю, можна позначити через 100%.
Тобто, в даному випадку, в даній задачі ми правильно все розв'язали, і в нас в результаті вийшла одиничка, ціла частина. Розглянемо наступне завдання. Знайди відношення, обернене до даного. Отже, перше відношення – це в нас 6 відноситься до 12. Це буде 1 друга. А оберненим до цього відношення буде 2 перших або ж просто 2. Друге завдання. 15 відноситься до 6. Ми можемо записати у вигляді дробу 15 шостих. Тут можна скоротити на 3, отримаємо 5 других. Отже, результатом відношення буде 5 других. Оберненим до цього результату, до даного, буде 2 п'ятих. Третій приклад. 4 відноситься до 14. Знову ж таки, можемо скоротити. Отримаємо 2 сьомих і оберненим до цього значення буде 7 других. І четвертий приклад. 18 відноситься до 12. Можна скоротити на 6, ми отримаємо 3 других. Оберненим до цього значення буде 2 третіх. І на цьому я завершую нашу сьогоднішню зустріч. Ми сьогодні гарно попрацювали, розглянули тему відношення, розглянули властивості відношення. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!